Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Crosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні я вирішила зняти відео про свої літні подарунки та покупки. Як для мене, їх було немало. І це будуть не лише рукодільні подарунки та покупки, а й побутові. Але я спочатку покажу рукодільні, вишивальні покупки та подарунки. Ну а потім, кому це буде не цікаво, ви зможете вимкнути відео, а кому буде цікаво, продовжити дивитися вже не рукодільні, не вишивальні покупки. І ще обмовлюся про те, що я буду показувати лише ті покупки та подарунки, які ще не показувала в своїх вишивальних рукодільних тижнях. Лише те, що я ще взагалі не показувала на каналі, тому що якщо я вже щось показала в вишивальному рукодільному тижні, то ці речі я вже або розкладаю в свої вишивальні рукодільні запаси, або вже використовую в побуті. Тому я не акумулюю місяцями всі свої покупки, подарунки, а показую їх майже одразу. Ну і зараз так сталося просто, що у мене одночасно з певних причин зібралося досить багато новенького, і є змога зняти окреме відео, а не вставляти вишивальні рукодільні тижні. Ну так от, давайте розпочинати. Як я вже сказала, розпочнемо ми з вишивальних товарів і розпочнемо з дизайнів з гортензією. Досить відомий дизайн Hydrangea Floral, це Dimensions Gold Collection Petite. Ось така панелічка. Намагаюся так показувати, щоб не блікувала. Вона невелика, десять один на двадцять три сантиметри. Зазвичай у нас тринадцять на вісімнадцять, тут вона більш трошки витягнута. І бачите, ось така тут тара, <laughs> скажімо так, таке відерце залізне. До речі, стосовно залізних тар у цьому відео ще буде. Артикул тут шістдесят п'ять нуль дев'яносто два, тут у нас вісімнадцята Аїда Айворі. Ну, думаю, звісно, вона буде жорстка, прати її прийдеться. Китаєць, ось ця вісімнадцята Аїда і ось такі нитки. Ну, кольори абсолютно такі, як мають бути у дизайні з гортензією. Схожа кольорова гама на мою іншу гортензію, яку я вишивала минулого року. Gold Petite Hydrangea in Bloom. Ставлю вам вже фото готової моєї вишитої та оформленої роботи. І я у Ліляни Ковальчук в Інстаграм залишу посилання, побачила цей набір, а також ще один покажу вам дещо пізніше, і замовила обидва ці набори.
Ну, звісно, поки я не закінчу ті дизайни з гортензіями, які в мене залишились після моїх цьогорічних квітневих гортензієвих стартів, я розпочинати саме цей набір не буду. Ну і Dimensions в мене розпочато дуже багато наборів. Але у колекції із задоволенням буду мати цей дизайн і обов'язково вишию. І ще один дизайн з гортензіями. Має назву цей дизайн «Гортензії в саду». Це дизайн Ульяни Яковлевої, затишні хрестики. Я залишу посилання на обидві сторінки в Інстаграм. До речі, фото тут зроблено. Бачите, на фоні квітучої гортензії зробила це фото Вікторія Crosstitch. А ось цей наборчик я, мабуть, зараз відкрию. Але спочатку давайте прочитаємо. Гортензія в саду. Набір містить дерев'яну перфоровану основу з підставочкою, фетр для зворотньої сторони, ну це must have, моліне ді ем сі двадцять кольорів, бісер Пресіоса, гудзики ручної роботи, дуже цікаво, голки, паперова та електронна схема. Виробник залишає своє право змінювати комплектацію товару. Ну, це таке. Я впевнена, що в Ульяни складові завжди якісні. Розмір готової роботи всього десять сантиметрів. Ось цей дизайн я, можливо, влітку і ще й вишию. Тому давайте його відкриємо, я вам покажу. Ось така листівочка, також фото Вікторії. Бачите? Затишні хрестики Cozy Crosses Ульяни Яковлевої, фото by Вікторія Crosstitch. Обов'язково залишу посилання на дівчат. Дуже класна листівка. Так, далі. Заготівки. Я Ульяни вже вишивала один дизайн. То був пластик, і я була у захваті. Бачите, лице, щоб не переплутати. Ось така заготівочка будиночку. Підставочка під будиночок. Ну, це потім. Прекрасно вставляється, до речі. Фетр і аж три голочки. Є бісерна і дві для ниток. Ну, ми знаємо, що на дереві інколи <laughs> бувають форс-мажори, тому ось такі чудові ниточки, ді ем сі, підписані номери, сплетені кіски, не кіски, а жгутики такі. Ну і гама, подивіться, яка. Неймовірно. Так. Далі гудзики, така лієчка та метелик.
І бісер, декілька кольорів. Там у нас схема, я так розумію, є ку ар-код для електронної схеми та паперової. Показувати не буду, щоб не світити, але я хочу цей дизайн вишити цього літа. Не знаю, чи ще встигну сфотографувати з гортензіями, але принаймні зі своєю кімнатною гортензією, можливо, ще й зможу. А можливо, ще й на вулиці зможу сфотографувати. Ось такий чудовий набір. І стосовно наборчиків з гортензіями, поки що усе. Я показувала в вишивальних тижнях ще є одну зі схем з гортензією, але повторюся, те, що я показувала у вишивальних тижнях, я у цьому відео показувати не буду. Давайте далі. Продовжуємо. І тепер давайте перейдемо з дизайнами з лавандою. І як ви бачите, тут знову така от залізна тара. Цього разу це така лієчка. Але також ви бачите, як і ось тут, ось така сіренька, залізна, якась алюмінієва, можливо. Цього разу це дизайн від Лукаса, артикул бе сімдесят нуль вісім. Має назву «Букет з лавандою». Ось такий дизайн молдовський. Вишивається він хрестиком у дві нитки, беком в дві та одну нитку. Основа тут Аїда Цвайгарт шістнадцятого каунту. Нитки тут Анкор, тридцять кольорів, рівень складності три. Готова робота вісім на шістнадцять сантиметрів. Схема входить. Ось ви бачите, такий набірчик. Крім лаванди тут колоски, інші квіти. Але все ж таки це дизайн з лавандою. Подивіться, він невеличкий за розміром. Ми бачимо, що і ниток тут небагато, але кольори дуже такі пастельні, приємні. Дві голочки он в пакетику. Цей другий дизайн, який я вам говорила, придбала я у Ліліани Ковальчук. Одною посилочкою воно мені прийшло. Ну і, звісно, мені подобається. Поки що це в колекцію, але обов'язково буде вишито. Давайте далі. Продовжуємо далі щодо дизайнів з лавандою. І ви тільки но подивіться, яка краса. Це новинка від Фрузелка, артикул нуль один сімнадцять, серія квіти Flowers, лаванда, Lavender. Дерев'яна основа. Наборчик я не буду розпаковувати. Ну, думаю, всі любителі фрузелка знають його комплектуючі, і я у попередньому вишивальному тижні, залишу посилання на відео в правому верхньому куточку, показувала вам розпаковку коника, який я вишиваю, тому переходьте та дивіться. Набір містить паперову та електронну схему.
Інструкцію, дерев'яну основу, меліне ді ем сі двадцять кольорів, органайзер, фетр та дві голочки. І я дуже хочу вишити цей дизайн цього літа. Ось той будиночок з гортензіями хочу вишити, ось цей дизайн. І ще один в мене є набір від комоду, але його я також показувала раніше в одному з своїх вишивальних тижнів. Якщо знайду те відео, також залишу в правому верхньому куточкові посилання. Ну а дизайн просто супер. Я зараз із задоволенням вишиваю коника від Фрузелка, ну і думаю, потім також візьму цю роботу. Можливо, ще також встигну сфотографувати з квітучою лавандою. Поїхали далі. Щойно ви бачили відеоряд з ось цією роботою. Це алмазна мозаїка. У минулому році я її викладала, отримала величезне задоволення і від процесу, і від результату. І не просто так я це показувала, тому що мрії збуваються. Я неодноразово казала, що цей дизайн в алмазній мозаїці – це дуже такий раритетний, старенький дизайн Dimensions, ще за часів Sunset, серія Jiffy, Siren Village, артикул сто шістдесят сім двадцять, дуже старенький дизайн, ви розумієте. І мрії збуваються. Я його показувала неодноразово на своєму каналі, у тому числі відео про мої вишивальні бажання. Залишу в правому верхньому куточку посилання, і ви розумієте, що вже декілька бажань з цього списку виконалися. Тому ми говоримо про те, що бажання треба загадувати, потрібно мріяти. І давайте зараз загадаємо найголовніше для нас усіх бажання. Навіть не буду його озвучувати, ми і так всі його знаємо. Ну так ось, завдяки Вікторії Crosstitch, Вікуся, дякую тобі. Вікторії є магазинчик в Інстаграм, канал на Ютуб, залишу посилання на все, на що можна залишити. З великою вдячністю за те, що Вікторія на eBay допомогла мені мою мрію реалізувати. І тепер в мене ось цей скарб є. Я не сподівалася його знайти, я шукала сама його на eBay, але не знайшла. А Віка раніше знаходила його дуже дорогий, Цей також не дешевий, проте не настільки. Він невеликий, тринадцять на вісімнадцять сантиметрів, такі стародавні dimensions, але вишивка тут на чотирнадцятому каунті Аїди. Інструкція входить, нитки, голка. Ось така основа, не знаю. Думаю, що на цій буду вишивати, бо тут майже повна зашивка. І нитки тут американська комплектація, потрібно розбирати. Наборчик, звісно, раритетний, вже поживши. Коли це він випущений? дві тисячі перший рік ще. Понад двадцять років цьому дизайну. Ну і ви подивіться, в принципі, розробка у мозаїці дуже непогана, скажу я вам. І мені не терпиться розпочати вишивку у хрестиках, проте все ж таки мені потрібно вишити всі мої розпочати дизайн. Лавандово-бавовняний віночок я розпочала ще в квітні двадцятого року. Потім в мене є розпочате лавандово-соняшникове поле від мережки. Ну і все, з лаванди в мене нічого великого більше не розпочато, тому буду я потім щось інше розпочинати. Дуже хочу я вже розпочати якесь лавандове поле, взагалі вишивати. Ну, добре, що в мене вже мережка розпочата. Тому що все ж таки вишивка ось цих лавандових грядок – це просто моя любов. Поїхали далі. Ну і ще одні лавандові поля з'явилися у моїй колекції. Цього разу це український виробник Оланта. Я ще ніколи не вишивала цього виробника, проте чула, що розробки дуже гарні у нього, хоча набори і не дешеві. Ось подивіться. Але зробила я собі такий літній подарунок. Придбала ось такі лавандові поля Lavender Fields, артикул В Н сто п'ятдесят чотири, шістнадцята аїда тут, двадцять дев'ять кольорів, дизайн не маленький, сорок чотири на тридцять п'ять сантиметрів. І подивіться, який прекрасний пейзаж. Ось дивлюсь я і просто <laughs> б'ю собі себе по рукам, щоб його не розпакувати та не розпочати. Але не можна. Ось подивіться, досить велика тут основа і багато ниток. Основа тут в нас Цвайгард, а нитки тут Пері. Я не вишивала ще цими нитками, тому мені цікаво. Ну, кольори прекрасні. Ну, такі, як мають бути в лавандовому полі. Зелені, фіолетових багато, фіолетово-блакитних, ну і блакитні для неба, гір. Пейзаж, який і має бути з лавандовими полями, безмежно гарний.
Набір, ви подивіться, який товстенький, такий тяжкуватенький, тому роботи буде багато, але поки що цей набір піде у мої запаси. Ну і сподобався він не лише мені, а й Соні. Ось навіть я фото засняла. Ось таке ще поповнення моєї колекції. Знаєте, так, в мене вже зараз моя гортензієва лавандова колекція. Саме колекція, мабуть. Звісно, я все хочу вишити. Не знаю, як з оформленням, але вишивати буду. Можливо, буду дарувати, можливо, щось собі, не знаю. Але мені таке задоволення надає вишивка цими кольорами і ці лавандові поля, ці грядочки лавандові, як їх називаю. Я просто у захваті. До речі, я вже знімала досить давно одне відео про свою лавандову колекцію. На той час залишу в правому верхньому куточку посилання. І потім знімала свою гортензієву колекцію на той час. Також в правому верхньому куточку залишу посилання. Потім у мене щось вишивалося, щось додавалося. Як правило, я це показую в своїх вишивальних тижнях. Минулого року я ще знімала відео про свої лавандові покупки. Це було одно із перших відео після того, як я відновила зйомку відео після початку війни. І там я показувала як вишивальні, так і не вишивальні лавандові покупки. Нагадаю, що у цьому відео також у другій його частині будуть невишивальні лавандові покупки, тому дочекайтеся, кому це цікаво. Ну а поки що говорю про те, що в моїй колекції з'явився ось такий експонат. Але це ще не все. Не перемикайтеся. І в мене є ще один подарунок. Це не квіткова, не лавандова, гортензієва тематика, але також одна з тематик, якій мені дуже до душі. Це така новорічна різдвяна тематика. Це набір від Let It Stitch. Ми знаємо, що це дочірня компанія Лукаса. І це Let It дев'ятсот вісімдесят вісім Peace. Мир. А саме це різдвяний ангел миру. Peace of Christmas. Мир Різдва. А для нас зараз мир – це одне з надголовніших слів, про що мріє кожний. Дизайн. Рівень складності чотири, тридцять два кольори, розмір готової роботи двадцять вісім на двадцять два сантиметри, техніки це хрестик в дві та п'ять ниток, бекстіч в одну та дві нитки, напівхрест три нитки, також фрузлики та бісер. Входить сюди канва Аїда шістнадцятого каунту і нитки як Мадейра, так і Анкор. Дуже цікаво. Ось такий от ангел покажу вам ближче. Обкладинка така навіть не дуже блікуюча. Ну і давайте подивимося ззаду.
Ну, звичайні такі планшетки, як у Лукаса. І ось ви бачите, оце, мабуть, металік Мадейра. Такі конверти тут завжди Letistitch вкладає. Голочки, нитковдягач. Голочки тут двадцять шості. І ось тут ви бачите, є бісер. Дуже цікавий дизайн в логотипі Letistitch котик. Додаткова моя тематика. У мене, по-моєму, Letistitch є один набір. Лукаса є декілька у цьому відео також вам показувала. Ну, а в результаті буде ось така краса. Ну, а тепер вже час перейти до авторських схем. Ну, а потім до невишивальних покупок та подарунків. Не перемикайтеся. Переходимо до авторських схем. Розпочну з безкоштовної авторської схеми Ксенії, учасниці групи у Телеграм Комоду. Посилання обов'язково залишу. Це така ось гілочка лаванди з блакитною стрічкою. Тут п'ятсот одинадцять хрестиків та вісімдесят вісім стібків беку, а всього п'ятсот п'ятдесят п'ять хрестиків у переведенні на хрестики. сім кольорів ді ем сі. Друга схема – це схема Вікторії Пахомової. Лавандова. Так і називається Lavender. Дуже оригінальна схема, кругла, цікаві техніки. Хрест, чверть хреста, петіт, витягнутий хрест, вузькохрестики, характерні для дизайнів Джона Клейтона, напівхрестик та бекстіч. У переведенні на хрестики тут п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять хрестиків, сімнадцять кольорів ді ем сі, загальний розмір роботи сто двадцять дев'ять на сто двадцять один хрестик. Ну і знову гортензія. Цього разу це схема Марії Бровко «Чарівна гортензія». вісімдесят шість на сто шість хрестиків, двадцять два кольори ді ем сі, чотири бленди з них. З технік хрест, напівхрест, бекстіч. Всього у перерахунку на хрестик сім тисяч шістсот двадцять шість з половиною хрестиків. Мені дуже сподобалася ця гортензія, але додатковою причиною для її придбання стало те, що оплату за свої схеми Марія просить перераховувати на користь притулків для тварин. І це дорого вартує. Поки що це усі авторські схеми та набори. І перейдемо до невишивальних покупок та подарунків. Не перемикайтеся. Щодо лавандових покупок та подарунків, давайте розпочнемо з кухні. Розкажу вам, що в нас з чоловіком в липні була річниця весілля, саме п'ятнадцять років. І за назвою це весілля скляне або кришталеве. Ну, якось кришталь зараз вже, мабуть, не так модно дарувати. І цікаво дарувати посуд, якого дуже багато. І моя мама, і мама мого чоловіка, не зговарюючись, подарували нам посуд.
Моя мама подарувала ось такі тарілочки, це салатники. Один трошки менше, другий трошки більше, з однаковими малюнками, з лавандою. Така от тема Провансу. А мама чоловіка ось такі міленькі дві тарілочки. Лаванда та троянда називаються. Так співзвучно, гарно звучить і дуже гарно виглядає. Так що посуду лавандового в мене на кухні все більше і більше, і мені це подобається. Але це ще не все, не перемикайтеся. Кухню я також вирішила прикрасити лавандовим декором. Правда, взагалі-то це такий от набір наліпок для кахлю, але в мене робоча стінка не з кахлю, а з іншого матеріалу. Але я також їх тут наклеїла. Тут, до речі, у мене прихваточки висять також з лавандою. І я думаю, що ось ці такі прикраси також тут нехай побудуть. Стіну вони не псують, ну, якщо їх зовнішній вигляд зіпсується, то я їх просто спокійненько відклею. Ну, а поки що мені дуже сподобалося. Мені мамочка їх подарувала. Ну, а до шафи з білизною постільною. В мене, як ви знаєте, багато комплектів з постільною білизною з лавандовим принтом. Я покладу ось таке саше. Буде дуже гарно пахнути. Давайте перейдемо до ванної кімнати. І я покажу вам, які два гарненькі рушнички я придбала, звісно, з лавандою. Тут, як ми бачимо, гладьова машинна вишивка, теж наша тематика. Два в одному. І лавандова атмосфера, ще й з вишивкою. Придбала я, як ви думаєте, де? На AliExpress. Стосовно якості поки що важко сказати. Я їх випрала після придбання. Поки що все добре. Як будуть служити, подивимося. Ну а поки що, от бачите, досить така приємна атмосфера у ванній кімнаті. Ну, а мама мені подарувала ось такий рушничок. Він більш бусковий, ніж зараз ви бачите. Тут він якийсь рожевий. Але також вписується у лавандову атмосферу ванної кімнати. А ще у мене з'явився ось такий гель для душа з оливою та лавандою. Але ви знаєте, я, мабуть, <laughs> поки що не буду його використовувати для себе, а буду використовувати його для прання вишивки. Якраз це буде, мені здається, досить гарно виглядати. Бачите, тут ще марочка з лавандою. Тонкий аромат, ніжна шовкова піна, ботанічні екстракти, легке змивання. Ще подивіться, яке в мене є мило Lavender with Flaxseed Oil. Це лаванда з льняною олією. Там в мене була лаванда з оливковою олією, тут із льняною. І дуже гарна упаковка, подивіться. Буду використовувати. Поки я знімала це відео, до мене з AliExpress прийшли ось такі бусини. Я їх буду використовувати для свого семплера від Victoria Sample I Love My Cat. Там взагалі-то схожі на ось такі середнього розміру, але я взяла ще ось такі різнокольорові. Вони, можливо, замінюють своєю веселковою красою нитку Глоріана, яка потрібна була у цьому семплері, але її не було. Ось такі веселкові і ось такі зелені. Це саме такого кольору, як за ключем. Я ще подумаю, які пришивати. Там є два ряди, можливо, в один ряд одні пришию, в другий ряд другі, але я вам покажу вже результат, коли покажу готову вишиту роботу. Ну а поки що я безмежно рада, що якраз до кінця зйомки цього відео я їх отримала. І час прощатися. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!